І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Слава U A на Semovente Contracarro шістдесят сім, карта Берлін. Ну що ж, до бою. Так, ну бачили ми на Semovente Contracarro п'ятдесят шість, так, по-моєму, називається, сьомого рівня. Тепер побачимо е, шістдесят сім восьмого рівня. Ну і бачили ми на самому Мінотавро бій. Дуже крутезний. Е, подивіться, і ви будете вражені, <laughs> до речі. Не пропускайте ні одне відео. Дуже всі класні бої. Грають прості гравці, так, підписники канала, підписники та глядачі каналу, канала. Е, але я вам скажу, що е, ну не те, що іноді, а дуже часто прості гравці видають ну просто шедевральні бої. Настільки цікаві, настільки нахлопушувальні, що <laughs> не треба навіть нам і кіберспортсмени. Просто простих гравців набрати, так, в команду, якщо кіберспорт з'явиться у е, World of Tanks, то простих гравців набрати, і вони там будуть всіх перемагати. <laughs> Хотілося б так. Так, ну ми на Берліні бачимо, що велика така армадіще суперників зашкірилася саме в місці, значить, тут у нас буде що? Зарубіще. А що я полюбляю? Я люблю, полюбляю такі зарубіща. Тим паче ми на штурмовому П Т, доволі броніщенська, тут вже... А, ну, напевне, я точно не знаю. Ну, напевне, вона ж все ж таки за сьомий рівень, вона більш броніщенська, правда, ця башта? Тут саме броніще в башті, наскільки я знаю. Я ще не прокачував, я вам чесно признаюсь, <laughs> я не прокачував цю гілку, але вже надивившись ваших боїв, я <laughs> обов'язково прокачаю на тому аккаунті, який я з нуля прокачую. Думаю, що буде дуже цікаво. І мені буде цікаво, і вам буде цікаво. Та корисно. Сподіваюся. Так, ну поки що у нас позиційна перестрілка. Наш герой поки що ще нікого так сильно і не нахлопушив. Ми бачимо, що два один у нашу користь, там по зелені поки що нічого не зрозуміло. Там одна стежка, там І К В, там І К В два по центру біля бази. Ну, буде дефити базу, в принципі, він не, е, видно, не знав, що йому робити, куди їхати на такому танку, то він вирішив, обрав такий план на бій, залишитися біля бази. Ну, хай там собі стоїть. А ми вже будемо що, виїжджати тут оці, так навіть нагліше мож, можемо пограти. На нас поки що ніхто не звертав уваги. <laughs> Танкуємо. Танкуємо, танкуємо. Опа. Цікаво буде, скільки він тут натанкує. Бо я ж все ж розповідаю, що тут башта така. Ой, а тут починається у нас... Ну, дивіться, ви кажете, е, ну, багато е, разів я бачив, що пишете в коментарях, от він, типа, не так грає, тому що він там штовхає своїх. Але ж бачите, ну заважають, заважають. Хто тут кому заважає? Чому він там став? Його ж там з, з боку прихлопушують. Чому він там став? Він був позішн. Я б не сказав, що він був позішн. Заважав, і він заважав, і наш герой трішки йому е, натякнув, що треба від'їхати. Так, бачимо попереду Віпера. Теж непоганий, до речі. Петегіль. У нас був на Віпера, так? Е, бій, е, по-моєму, на лінії Зігфріда. Ох, там такий класний, да, він дуже класно настрілює. Ну, от дивіться, ну, натякнув наш герой, що ти не, не там стоїш, і той не послухав. І... Ну, це таке, це, це мої е, думки <laughs> на цей рахунок. Пишіть свої думки в коментарях. Поважні. Так, тут ще по центру наглюка там зайняв е- цей бункер. А ну, воу, чудово. <laughs> Отримав. Отримав, щас ще раз отримаєш по кумполу. Ну, вже потихеньку, потихеньку бачимо, тисяча сімсот двадцять три настріляв, дев'ятсот сорок натанкував. Але у нас зараз бачимо проблема в тому, що у нас на зелені вже нікого не залишилося. Отже, будуть брати в облогу або будуть брати базу. Ну, встигнемо повернутися, тут рухливість непогана. Нам тепер, наша тепер першочергова задача е, знешкодити отут Льова і віперу е, прибабахати, так? І буде все чудово у нас. І тоді вже повертаємося і будемо якось вирівнювати вже цей бій. Або навіть якось рятувати цей бій, тому що перевага суперників вже величезна, я вам скажу. І перевага по ХП величезна. Так, а ми танкуємо тисячу шістсот, вже майже натанкував. Чудово, у нас така дуельна дуель з Льова. Він відступає, тому що там ка ве два заїжджає, те, що повинен був. Ми бачимо, що Пе Те Ка став на дефбази на всяк випадок. Так. Тут обережно, тут обережно треба прораховувати от саме нашу перезарядку. Тут чудовий постріл, збив гуслю і добити. І ще постріл. І ще раз збив, по-моєму, так? Чудово, до побачення. Так. Бере один танк все ж таки базу. ШПТК поїхав на збиття, але там бачимо і Дікер Макс, і Фердінанд. Ну, він сам там не впорається, хоча це дуже нахлопушуваний ШПТК. По центру стоїть той Ф С В, чи ні? В бункері. <laughs> В бункері стоїть чи ні?
Стоїть, стріляє, бачите? Так, обережно, обережно, аж корму не відкривати свою. Поїхав там тяжик. Вогонь, чудово, ще раз отримав по кумполу. У нас вже, до речі, два вороги знешкоджено, три тисячі настріляно. Ну, вийде. Вах, критичний тільки. Ну. А не беруть базу. Вони бачать перевага і випучили очі, тепер будуть брати в оточення нас, так? В облогу будуть брати місто. Отже, коли випучують очі, ми вже це знаємо, коли випучують суперники очі, то вони тоді жорстоко нахлопушені бувають. <laughs> Зачасту. Ну, допомогти, ну, допомогти треба. Не встиг допомогти, так? ка ве два знову кудись поїхав. Ну, ка ве два, він такий, знаєте, він... Е, як, е, у нього свій план на бій. <laughs> Так, він біля бази постояв, чи це, якщо це цей ка ве два, потім під'їхав, тут щось трішки постріляв, налякав суперників, поїхав далі. Ну він, дивіться, він грамотно до-, теж робить. Ох, тут з підпалом отримав наш герой. Ох, тут скільки у вас виїхали. Так, по одному, чудово, по одному виїжджайте. ка ве два, дивіться, грамотно робить, він центр прикриває, щоб в центр ще нам не заїхали. А ми перехлопушуємо, чотири вороги знищено вже. <laughs> Ну, і Фердінанда. А Фердінанд там пробивається. Там е, броня не під кутами, хоч він рахується, ем, що він броньований, але броня там не під кутами. Перезаряджаємося, чекаємо. Так. Е, Ф С С поїхав на ка ве два нашого, жорстоко там був нахлопушений, чудово. Ну, все-таки, бачите, його план вдався. п'ять ворогів у нас знищено, чотири тисячі двісті одинадцять настріляно, дві тисячі натанковано. Тепер їдемо і... Що? А, артилерія завис. Все чудово, вона там собі в куточку стоїть, мені здається, все. Поїхали. Щось. Знітився наш герой. <laughs> А знітився чому? Трішки перенервувався, бо дуже багато ворогів ви-, виїхали, випучивши очі, так? <laughs> Все, бачимо, де артилерія. Дасть нам шостого чи ні? Хто там грає на ка ве два? На ка ве два Дуландох грає. <laughs> Потрапив до YouTube канал, на YouTube канал Гравець UA. А ну, дай нам е, шостого ворога знищити, буде в нас воїн. Ще і так, я думаю, чудово. Хай він собі ще й третього забере, він теж чудово, у нього був чудовий план на цей бій.
Похвалимо його, так? <laughs> Бо я хотів сваритися, що він їздить, а він ні, він, бачите, він грамотно проїхав. А що у нього там? Дуель на дуель? Тараном хоче забрати, чи що? Чи фугасом перезаряджає. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.